Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Отже, що зміниться для українських чоловіків за кордоном, які зміни вносить Ем Зе Ес щодо надання консульських послуг, нові деталі також трагедії, яка сталася в центрі для біженців в Німеччині з українцем. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком. Додивіться це відео до кінця, так ви допоможете просуванню українського YouTube. Отже, новий сюрприз для українських чоловіків за кордоном, тому що чоловікам не видаватимуть водійські права, якщо вони не оновили військово-облікові дані. Нагадаю, що уряд України ухвалив документ, відповідно до якого українським чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають зараз за кордоном і не оновили військово-облікові дані, посвідчення водія, виготовлене на бланку і замовлене онлайн, не пересилається. Відповідна постанова номер дев'ятсот вісімнадцять була оприлюднена на урядовому порталі, посилання в опису під цим відео. Згідно з цією постановою, друзі, чоловіки призовного віку, які не оновили військово-облікові дані, вони не можуть отримати такі послуги, як обміняти чи отримати вперше посвідчення водія, а також отримати його після втрати чи викрадення, подати документи щодо держреєстрації, перереєстрації, зняття з обліку транспортних засобів. Також міжнародні поштові відділення не пересилатимуть посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Також зараз Ем Зе Ес України працює над цифровізацією консульських послуг для українців за кордоном. Нагадаю, що з дві тисячі двадцять другого року кількість українців за кордоном значно зросла, однак консульська служба не встигає адаптуватись до цього зростання, хоча вже пройшло два роки. Це створює труднощі у забезпеченні необхідного рівня консульських послуг. Отже, як повідомляється, запуск цієї оновленої, як вони кажуть, системи вже на початковому етапі він дозволить скоротити саме час надання консульських послуг на тридцять-вісімдесят відсотків залежно від типу послуг, так заявили у Ем Зе Ес України. Нові деталі щодо трагедії у центрі для біженців в Німеччині, у Ростоку. Поліція все ж таки відпустила затриманого раніше е, українця, який був якби під підозрою. Нагадаю, що слідство проти двадцятишестирічного українця за підозрою у вбивстві триває, однак прокуратура Ростока на даний момент не бачить обґрунтованої підозри. З цієї причини чоловіка сьогодні було звільнено з-під варти, так йдеться у прес-релізі поліції. Також в Німеччині скоєно напад в центрі для біженців в Берліні, є семеро поранених. За даними поліції, двадцятиоднорічний чоловік нібито завдав ударів і ножових поранень кільком людям у центрі для біженців.
Крім охоронця і відвідувача центру, громадян Німеччини, поранення отримали п'ятеро мешканців. Серед них громадянин Молдови, зокрема п'ятнадцятирічний підліток. Деякі з постраждалих також отримали порізи. За попередніми даними, їхньому життю зараз нічого не загрожує. Підозрюваний в скоєнні цього злочину двадцятиоднорічний алжирець також отримав поранення. Причина нападу і цього конфлікту, друзі, поки що з'ясовується. Також щодо Німеччини хочу сказати, що зараз масово в Німеччині підривають банкомати. Майже кожної доби десь в Німеччині підривають банкомат. Найбільша економіка Європи стала чомусь головною мішенню для витончених операцій організованих злочинних угрупувань. Мало хто вже грабує банки, але ж підриви банкоматів, друзі, відбуваються швидше. Вони менш ризиковані, а прибуток може бути значно більшим. Причини цього прості. Німеччина межує з Нідерландами, де розташовані мережі в Амстердамі та Утрехті, які організовують більшість атак. Раніше Нідерланди були епіцентром цих вибухів, але до дві тисячі п'ятнадцятого року в країні скоротили кількість банкоматів з двадцяти тисяч до п'яти тисяч, укріпили ті, що залишилися, і заохочували бізнес і населення відмовлятись від готівки. Також, друзі, хочу нагадати важливу інформацію для українців за кордоном, що з тридцятого вересня розпочнеться автоматичний обмін даними про фінансові рахунки між Україною та іншими країнами. Податкові та соціальні служби ста двадцяти країн отримують інформацію про банківські рахунки українців. Це стосується і біженців, які отримують соціальні виплати за кордоном. Польща. Анджей Дуда вшанував пам'ять воїнів Української Народної Республіки в рамках українсько-польської акції солідарності «Полум'я братерства», яка проводиться, нагадаю, напередодні свята війська польського. Воїни Української Народної Республіки були союзниками польського війська у боротьбі проти большевиків у тисяча дев'ятсот двадцятому році. З дві тисячі вісімнадцятого року вшанування воїнів Української Народної Республіки, які під час Варшавської битви разом із поляками боролися проти більшовиків, проходить, нагадаю, в рамках акції «Полум'я братерства». Друзі, ж такі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!